Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді буде ось такий павербанк. Буде дуже швидкий огляд з розбором. Подивимось, що там всередині. Дав знайомий, каже, що щось цей павербанк не альо. Написано 20 тисяч мАч. Я кажу, що він дуже легенький, хоча б піска туди наклали. Заявлена ємність 20 тисяч мАч, потужність 38,5 Вт годин. Якщо перерахувати потужність, то це буде 10 тисяч мАч. Незрозуміло, чому вони так граються цифрами. Три USB-порти на виході. Написано 5 вольт 2 ампери максимум. Перший порт 5 вольт 1 ампер максимум, другий порт 2 ампери максимум, третій порт 2,1 ампери максимум. Ось в мене є таке навантаження примітивне 1-2 ампери. Спробуємо на 1 ампері. 1 ампер працює. Так, 1 ампер всі порти працюють. 2 ампери. Тухне. Так, заявлених 2 ампери не тримає. Ось бачимо такий примітивний індикатор заряду світлодіодний. Такі павербанки продають на OLX, і не в одного продавця бачив такі. Фонарик. Зараз я його швидко розберу, подивимося, що там всередині, і спробуємо протестувати батарею. Розібрав. Всередині бачимо нові нанотехнології. Дивіться, два акумулятора зовсім не припаяні. Ну, я не впевнений, що це акумулятори, можливо, пісок, як завжди. Контролер примітивний. Все зроблено по мінімалки. <laughs> Навіщо вони ці два акумулятори сюди впихнули? Поміряємо, чи це акумулятори, чи муляжик. Мабуть, пісок. Китайці вже ліняться пісок припаювати клемами, щоб не так видно було, що це підробка. Дві банки прицепили, підпаяли. Можливо, якась із цих банок ще з піском. Їх потрібно розірвати, але я думаю, вони б їх просто не спаювали б. Зараз спробую розковиряти якусь із цих банок.
Настоящий китайський пісочок. Ну, цю банку немає сенсу розбирати, там те саме буде. Раді спортивного інтересу зараз розріжу ці дві банки, подивимось, може, якась також в нуль. І ця з піском. Із чотирьох банок <laughs> лише одна справжня. Зараз я її кину на електронне навантаження, протестую, яка ємність. Вангую, що тут близько тисячі, 1500 мАч. Ось фірма Powerbank. Muldon, muldoln. Його навіть вимовити тяжко. Поставив один єдиний акумулятор на зарядку. Поки він заряджається, розібрав ще два акумулятора. Пісочок. І третій, це на який був запаяний. Теж пісочок. Із чотирьох акумуляторів маємо три купи піска. Ось вам вага павербанка. Він і так легенький, так ще й цей пісок. Ось такий результат маємо. Розряджати акумулятор буду ось таким електронним навантаженням від Atorch струмом 2 А. При рахунку на 5 вольт це буде десь 1,5 ампери. Але бачимо, що напруга відразу присіла до 3,6 вольта. Мабуть, в акумулятора дуже великий внутрішній опір. На жаль, під рукою нема чим поміряти. 2 ампери, мабуть, йому забагато буде. Нехай попрацює на 2 амперах, потім скину до 1 ампера. Але я думаю, тут і так вже все ясно. Ось такі результати вийшли. 500 мА акумулятор видав струмом 2 ампери і ще там трошки набрав струмом 1 ампер. Друзі, ви самі все бачили. Три акумулятори з піском, один недоакумулятор і гарний красивий корпус, зроблений під кожу. І на виході фініш 630 мА, а це близько 500 мА по 5 вольтам, а навіть менше 400 мА по 5 вольтам. Ось так нас дурять. Будьте уважні. Надіюсь, це відео було комусь корисним і комусь збереже кошти. Всім дякую за увагу, всім пока.